Всім привіт! Ви на каналі Erand. Та сьогодні я вам розкажу та покажу, як намалювати літак в Scratch за допомогою лінійних алгоритмів. Давайте починати. Заходимо в події та беремо блок, коли натиснуто. Тепер нам потрібен олівець, я показую, де він. У мене він вже був. Беремо підняти олівець, потім блок очистити все та надати колір олівцю за смаком. Я візьму чорний. Беремо блок задати розмір олівця. Я візьму 4, оптимальний розмір. Заходимо в рух та беремо блок перемістити XY. Вписуємо мінус 50 в X, а в Y мінус 130. Беремо блок пустити олівець. Тепер нам потрібно 6 блоків ковзати XY. Я їх продублюю. Тепер вписуємо в першому блоці в X у нас буде 8, в другому мінус 93. Після того також 8 в X, а в Y буде 20. Далі в X мінус 100, в Y мінус 40. Далі також мінус 100 в X, в Y мінус 20. Потім в X 8, у Y 80, потім так само в X 8, а в Y 80. Так, це лишні блоки.
Тут 150 потрібно, щоб було в Y в останньому блокі. Далі беремо блок повернути в напрямку та беремо 0 градусів. Заходимо в керування, беремо блок повторити та вписуємо 60. Далі заходимо в рух та беремо блок перемістити та вписуємо 1. Та поворот направо на 3 градуси. Тепер нам потрібно 10 блоків ковзати XY. Їх можна бистренько скопіювати. 10 блоків. Тепер давайте їх прописувати. В першому віксі у нас буде 47, в Y 80. В X 155, в Y мінус 20. Далі так само в X 155, в Y мінус 40. Потім в X 50, в Y 20. В наступному блокі так само 50 в X, в Y мінус 93. Далі в X 102, в Y мінус 130. В наступному X також буде 102, в Y мінус 140. Після того в X буде 29, а в Y буде мінус 111. Далі мінус 50 в X, а в Y мінус 140. В X мінус 50, Та в Y мінус 130. Та беремо блок підняти олівець. Ось такий в нас код. Ну що ж, давайте запускати. Та ось у нас поступово малюється літак. Якщо вам допоміг мій матеріал, будь ласка, підпишіться на мій канал та поставте лайк. Буду дуже вдячний. До побачення!